Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що разом з нами молитеся. Щира подяка всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дякую щиро вам. Дорогі во Христі, трохи, бачите, трохи слабий, та <clears throat> дуже перепрошую за, за, за такі <clears throat> десь там і кашляю, і ще щось інше. Але знаєте, хвороба людям дається не для того, щоб Господь Бог показав чудо, як Він її зціляє. Бог часом посилає хворобу, щоб нас усмирити. Трохи, щоб ми всі вспокоїли, знаєте. Трохи, як нам крила підрізає. Це дуже добре. Якщо людина вміє бути упокорена, значить, Господь Бог, ясне діло, що для неї готує багато всяких речей. Бо як людина дуже себе так веде зарозуміло, я не думаю, що Господь Бог поручить їй якусь відповідальну справу.